З Києва везла, то воно й там шур-шур, знаєш, в машині, шур-шур. І зразу, знаєш, сльози навертаються самі. Хто як?
Волонтерка Наталія Мазур показує мішки для евакуації загиблих воїнів, які вона передає на фронт.
Одні в'яжуть, нехай буде, але е, зрозумійте, оце запити від військових настільки різні, що описати просто неможливо. І ми шукаємо, знаходимо, тому що там наші воїни. Комунікація в нас через школи, відділ освіти.
У складі громадської організації «Ветеранська спілка учасників АТО, ООС та захисників України» збирають допомогу для військовослужбовців з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми, я, якби наш волонтерський центр, ми передової приносимо. Ті, хто вже пенсіонери не ходять на...
Зокрема, їжу, ліки, маскувальні сітки, засоби гігієни та екіпірування.
А в них медицина окремий такий склад. Обов'язково плетення таке, щоб було легке в користуванні. Швиденько закрив, швиденько відкрив, відстрілялися і поїхали. Для е, цей тримання, взяти прапор конкретно від їхньої школи.
Наталія Мазур розповідає, аби передати гуманітарну допомогу, їхня організація здійснює поїздки на фронт майже щомісяця.
Заміна замків, ремонт для... Салат овочевий, прошу дуже. Це вареннячко, прошу дуже. Е, ліниві голубці. Це все спеціально, і воно, борщова заправка, кетчуп, аджика і так далі. Це все робилося ще літом, щоб сьогодні ми мали що відправити нашим бійцям. До складу цих енергетичних батончиків входять такі інгредієнти, як горіхи, сушка, гарбузове насіння, насіння соняшника, арахіс, родзинки, чорнослив, курага, какао, мед. А, яка красота! Щоб наші хлопці не хворіли, трав'яні чайочки, липа меліса, е, м'ята, звіробій. Я просто якби стала розказувати, так, з Києві, медикаменти, хірургія.
Також волонтери допомагають пораненим бійцям, які зараз лікуються у госпіталях.
У нас були запити від опікових відділень, від госпіталів на пошив таких е, е, трусиків на зав'язках. Понад п'ятсот пар ми вже відправили. І це не тільки швейна майстерня шила, це люди беруть додому і шиють наші бабусі, пенсіонери. Виготовляються такі буржуєчки. Зберігаються вони в нашому волонтерському центрі, відправляємо максимально на передові позиції по потребі. Зараз зима, потреба велика. Виготовляються з старих балонів, які презентують люди, або бойлери.
У всі посилки, які відправляють бійцям, волонтери кладуть дитячі малюнки та поробки.
Вони просять ще.
З розповідей військових, каже жінка, вони їх носять з собою як обереги.
Малюнки дуже цінуються.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.